Всім добрий ранок. Вітаю кожного учасника молитовного служіння проекту «Разом Плюс». Чудово бути разом з вами, чудово об'єднатись навколо Слова Божого, молитви. Нагадаю, що наше служіння розпочалось з перших днів війни повномасштабної, триває беззупинно, слава Богу, подяка організаторам. Ну і також ми з вами в проєкті «Разом Плюс» кожен вівторок є можливість ввечері приєднатись до вивчення Слова Божого в малій групі онлайн. Також суботня школа з Олександром Буйоном, будь ласка. Ну а ми з вами кожен вівторок вранці вивчаємо велику тему, потужну тему, одна із великих тем Біблії, як повернути Бога в наше життя, як поставити його в центр нашого життя. Ми, досліджуючи першу книгу Самуїла, шукаємо певні принципи цього і втілюємо життя. Ми розглядаємо життя Саула, Давида, ось, і бачимо, як Бог діє, які, яку вістку сьогодні Бог нам дає через це. І ми вже з вами в двадцять восьмому розділі першої книги Самуїла. І сьогодні в нас друга частина з тринадцятого вірша. Ви пам'ятаєте, Саул прийшов до печери, до ворожки, ось, просить викликати духа померлого Самуїла. І ось давайте будемо продовжувати читати з тринадцятого вірша, фактично сам цей спіритичний сеанс. Опис в Біблії є детальний і дуже цікаві моменти є. З тринадцятого вірша, двадцять восьмий розділ першої книги Самуїла. І цар сказав їй: не бійся, кого ти побачила? Він запитує, кого ти бачиш там? І жінка відповіла Саулові: я бачу, ніби Бог виходить з землі. А він запитав, який він на вигляд? А вона відповіла: виходить похилого віку чоловік, зодягнутий у довгий плащ. І Саул зрозумів, що це Самуїл. Саул, схилившись до лілиць, і поклонився. А Самуїл запитав Саула: для чого ти мене турбуєш? Навіщо викликав ти мене? А Саул відповів: я дуже в скрутному положенні. Филистимці пішли на мене війною. Тоді як Бог від мене відвернувся і більше мене, мені не відповідає ні через пророків, ні через сновидіння. Тож я тебе покликав, аби ти мені сказав, що я маю робити.
Перш за все, що ми бачимо, що починається цей сеанс слів «я бачу». Да? Вона щось бачить, відьма бачить, а цар Ізраїлю не бачить. Це важлива деталь. Наступне, що ми бачимо, що Саул вперше у цій книзі поклоняється людині. Саула не турбує, зовсім не турбує те, що він викликає духа померлих. Ну і ми відчуваємо, бачимо навіть такий настрій, да, такий дуже негативний настрій. Фактично він знаходиться в стані відчаю. Він каже, що мені дуже погано. Мені дуже погано. І Самуїл відповів: а навіщо ти питаєш мене, якщо Господь відступив від тебе і став твоїм ворогом? Господь тобі вчинив так, як провіщав через мене. Господь відняв царство з твоїх рук і віддав його твоєму ближньому, Давидові, оскільки ти не послухався наказу Господа і не сприяв тому, аби його обурливий гнів спіткав Амалека. Тому й Господь так чинить сьогодні з тобою. Зрозуміло, що це голос сатани, який його мета – це ввести Саула в такий, знаєте, в тотальний повний відчай. Сатана знає суть діла, він знає сюжет, знає події всі. Його стратегія дуже проста, він вводить людину в гріх і потім кидає людину наодинці з цим гріхом. Фактично, промова йде в такому минулому часі, тобто це є вирок, час минулий. Питання з Амалеком, воно не закрито. І фактично, навіть у цих словах ми розуміємо, що гріх Саула, він в тому є, що він не діяв, він нічого не вирішував те, що Бог йому казав. Господь видасть Ізраїль разом із тобою в руки филистимців, і завтра ти разом з своїми синами будете тут зі мною. Так само і усе ізраїльське військо Господь віддасть у руки филистимців. І Саул тут же простягнувся навзнак у повний свій ріст на землі. Його охопив невимовний жах від слів Самуїла. До того ж він підупав на силі, оскільки нічого не їв увесь день і цілу ніч. Біблія нам змальовує картину, коли Саул падає повністю без сил, він є такою надломленою людиною. Да? Саул, до речі, не спорить, не сперечається.
Ну і нам варто завжди при тлумаченні складних місць використовувати дуже просте правило. В Біблії є безліч, як нам здається, на перший погляд, коли ми читаємо такі, ну, якби складні місця, ми їх називаємо, да, суперечливі місця, що нібито тут описана одна істина, ну, а ми знаємо з інших місць, що є от інша істина. Да? І от люди, які поверхнево читають Біблію, кажуть, дивіться, в Біблії є протиріччя. От і ем, прихильники вчення безсмертя душі, вони от звертаються до цього місця Біблії. І існує дуже просте правило, дуже просте правило, яким ви можете користуватись, що ми виходимо з того, перше, що в Біблії немає протиріч. Якщо це Слово Боже, і ми можемо запитати, ви вірите, що Біблія – це Слово Боже? Якщо люди не вірять, що це Боже Слово, ну, далі взагалі немає про що говорити. Якщо це світська книга, звичайно, в ній будуть протиріччя. Тут це очевидним є. Неточності, протиріччя, помилки. В людських книгах їх достатньо є, дуже багато. Якщо це Слово Боже, в ньому не може бути протиріч. Це перше правило. І друге, з чого ми виходимо, що складні місця пояснюються більш зрозумілими місцями. Ви самі можете знайти таких місць, десятки місць. І десь в кінці ми сьогодні <clears throat> також прочитаємо деякі з них, де Біблія, ну, дуже як дитина навіть може зрозуміти їх, де Біблія описує стан померлих, що з ними відбувається, де вони, що вони, чи діють вони, чи не діють, чи говорять вони, чи спілкуються, чи є цей канал спілкування цього світу з тим світом. Тобто складне місце, якщо ми зустрічаємо, в Біблії таких місць дуже багато є. Ми не відкладаємо Біблію, ми використовуємо правило, що протиріч немає, воно повинно якось пояснитися. І це складне місце, воно тлумачиться простими віршами, простими істинами, які є в інших місцях Біблії. Отут ми повинні використовувати це правило. Правило можна проілюструвати це, ну, таким побутовим, скажімо, прикладом. Я думаю, що комусь з вас і не раз, можливо, доводилось десь на городах, на дачах будувати паркан такий. Да? Ми будуємо стовпчики, да, зариваємо в землю стовпчики, бетонуємо їх і потім сітку натягуємо. Да? І правило дуже просте для рівної, да, лінії стовпчиків. Ви натягуєте шнурок на один стовпчик, другий, третій, ви кладете ці стовпчики по цій лінійці, да, по цьому шнурку. Але не раз буває так, коли ви в бетон, да, в рідину вкладете стовпчик десь, негарно, можливо, не досить добре розперли камінням, цей стовпчик він може завалитись трошки, або десь ви випадково рукою натиснули, він може від цього шнурку нахилитись. Уявіть, що у вас є дев'яносто дев'ять стовпчиків, які на одній лінійці, а один стовпчик, він завалився. Що ви робите в цьому випадку? Я думаю, що здоровий глузд, <laughs> практика життєва, ми не беремо цих дев'яносто дев'ять під цей один, правда? Ми цей один вирівнюємо по лінійці під цих дев'яносто дев'ять. Логіка життєва, вона такою є. Так само і цей вірш, ця історія. Якщо ми щось і знайшли тяжке, <laughs> незрозуміло. Ще раз кажу, в Біблії таких місць є дуже багато. Це нормально. Це якраз доказ Божої книги. Не все нам легко пізнається. Якщо б це було б все зрозуміло, це значить, ну, автор не Бог. Да? Все дуже, дитина навіть розуміє, кожне. Тому то і автором є Бог, і є ці місця. І для цього ми і шукаємо волі Божої, молимось, досліджуємо, ми напружуємося, ми прикладаємо зусилля. Це є особлива книга, яка побудована ось на цих прикладах. Тому використовуємо складні, для тлумачення складних місць ось такі прості принципи, правила. І тоді, як кажуть, стовпчики будуть на місці, і тоді все буде в гармонії. А коли та жінка підійшла до Саула і побачила, як він сильно стривожений, то вона промовила до нього: «Ось я твоя слугиня, послухала тебе, хоча ризикувала своїм життям. Я послухалась твоїх слів, які ти мені казав, тому зараз, благаю, послухайся і ти слів своєї слугині. Я покладу перед тобою шматок хліба, або ти поїв, підкріпився силами і після чого вирушив у дорогу». Однак він відмовлявся, говорив: не буду їсти, але його слуги разом з цією жінкою вмовили його. І він їх послухав, устав зі землі та сів на ліжку. У тієї жінки в господарстві було вгодоване теля, тож вона поспішно його зарізала, потім взяла муки, замісила тісто, спекла прісні коржі. Усе це вона поставила перед Саулом та перед його слугами. Вони поїли і цієї ж ночі встали і подались у дорогу. Дуже символічно. Знаєте, да, в Біблії є декілька таких яскравих місць, де люди, які приречені на самогубство, на втрату життя, на погибель, вони йдуть в ніч. Да? І от Саул, він виходить в ніч. На цьому завершується оцей сумний, такий досить страшний, да, розділ відьма, да, ця чаклунка, ця ворожка і Саул, вони в одній команді. Ось якби <laughs> такий жахливий кінець життя цієї людини. Він приходить в команду сатани. Саул, ворожка, сатана, вони в одній команді. Останній такий прийом їжі, така остання трапеза, да, приреченої людини. Ще раз давайте ми звернемо увагу на дуже важливі істини. Ну, перш за все, що стратегія сатани. Він спочатку применшує гріх, робить його незначним. Нічого страшного, це роблять всі, нічого з тобою не відбудеться. Це дрібничка, це не страшно. Дивись, все буде окей. Людина робить його, дивиться, дійсно нічого такого не відбулося. І сатана втягує, втягує, але в кінці, коли людина вже на гачку, він починає роздувати через почуття провини, це відчай, цей страх, який іде пакетом з цим гріхом. Ну і доводить людину до самогубства, до втрати життя, до неможливості в прощенні. Людина вже нічого не вірить. На початку маленьке, а потім дуже, дуже, дуже велике. Хотів би відмітити, що місце дії – це є печера. Ну і е, в цій книзі Самуїла ми бачимо, ну, певні такі лінії. Є лінія Давида, він опиняється в результаті гонінь в печерах, і він шукає Бога. І це найкращий його духовний час, псалми написані, да, де він звертається до Бога, знаходить Бога. Да? Да, йому важко, сльози, важко на душі йому, але він в печері знаходить Бога. Саул, навпаки, в печері втрачає. Пам'ятаєте, відрізається і одежа його, <laughs> і приниження його. І врешті-решт, от печера, остання його печера – це, ну, спілкування з сатаною. Ось які є, як кажуть, дві лінії у цій книзі. Спілкування з духом темряви Саул цілковито, Саул цілковито себе погубив. Остаточно він себе погубив. От спілкуванням з духом темряви це була остання крапка. Що такий Саул міг дати армії? Я по-іншому переформулюю для нас з вами. Що такий Саул міг дати своїй сім'ї, своїй команді, своєму колективові, своїй церкві? Що такий Саул може дати? Та нічого він не може дати. Крім відчаю, і зрозуміло, що і ця армія була приречена з таким начальником, з таким керівником. Наступний дуже важливий висновок, який ми робимо, що якщо канали, які встановив Бог для спілкування, вони відрізані, перерублені, то залишаються лише канали сатанинські. Логіка також дуже проста. Інших каналів просто третього не існує. Тому, відрізаючи канали спілкування з Богом, які згадуються в Біблії, ми відрізаємо себе і автоматично ми переключаємось на інші канали.
Також логіка і ті люди, які опираються, да, в вченні безсмертя душі на цю історію, можна їм задати, ну, таке дуже просте питання, і там буде логічне протиріччя. Якщо припустити, що Самуїл знаходиться там на небі, то хто звів його у цю печеру? Тут є Бог або сатана. Ну і логічно прослідкуйте, які є наслідки е, від цього. Я разом з вами хотів би прочитати першу хронік, точніше, другу книгу Хронік, тобто складне місце ми тлумачимо більш зрозумілим. Друга книга Хронік, десятий розділ, і ми з вами прочитаємо вірш тринадцятий та чотирнадцятий. Мабуть, це все ж таки перша книга Хронік, перепрошую. десятий розділ, да, перша книга Хронік, помітьте собі, десятий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Це ключове місце. Так Саул загинув за своє беззаконня, свою невірність Господу, діючи всупереч Господньому слову, а також через те, що пішов питати про своє майбутнє до ворожки. Чарівницю, да, тут написано, і не чекав від Господа відповіді. Тобто, е, говориться тут конкретно, <laughs> з ким він спілкувався, да? Що це було не від Бога. І, ну, і людина, яка здраво, логічно міркує, ну, зробить висновок, що ну, тут очевидним є висновок, хто той Самуїл, який з'явився Саулові. Отож, такий яскравий спіритичний сеанс описаний тут. Ну і ще такий дуже важливий момент у всіх цих складних моментах, так скажемо, зв'язаним з станом безсмертя душі, станом душі, що ми повинні собі задати, а чому ми віримо? Ми віримо своїм відчуттям чи віримо Слові Божому? Ми повинні зрозуміти, що спіритизм – це не просто якісь маніпуляції людські, людські трюки, да, фокуси різні. <laughs> Ні. Оті спіритичні – це надприродні речі. Це щось є надприроднім. І не повинні ми зменшувати до людського якогось втручання. Да? Це втручання надприродньої сили. Тому, звичайно, коли людина стикається з цим, вона реально, можливо, щось відчуває, щось бачить, щось їй з'являється. Але, знову ж таки, ми довіряємо своїм відчуттям чи тому, що каже Слово Боже? Це також ключовий є момент для розуміння цих всіх надприродних явищ. Ну і, звичайно, це не перший такий спіритичний сеанс, найперший такий обман, записаний в Буття, третій розділ. Ми пам'ятаємо, да? Історія падіння Єви, спілкування з Змієм. Все це вже було в Біблії, тому і не дивно, що ці речі, вони трапляються. Хотів би разом з вами все ж таки прочитати ряд прямих таких конкретних місць. Книга Еклезіаста, дев'ятий розділ, дев'ятий розділ, вірш п'ятий, шостий. Адже живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають. І вже немає для них жодної частки, оскільки і пам'ять про них забувається. І їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулось. Будь-яка діяльність, розумова, інтелектуальна, емоційна, все зупиняється. І вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється тут на землі під сонцем. Я думаю, що таке однозначне місце Біблії. Псалом сто сорок п'ятий. Псалом сто сорок п'ятий, вірш четвертий. Зараз ми звіримо місця. Це псалом, в моїй Біблії вже сучасний переклад Турконяка, то Псалом сто сорок шостий, вірш четвертий. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його думки, задуми. Да? Отож, ну, таке дуже пряме, яскраве місце. Ще одне місце. Бачите, є прямі, зрозумілі текст історії. Ми на них опираємося. Левит, двадцятий розділ, вірш шостий. Хто звертатиметься до викликачів духів померлих то, та до чаклунів, чинячи розпусту за їхнім прикладом, то я зверну своє обличчя проти цієї людини і знищу її спосеред її народу. Ось вам яскравий приклад Саул. Ось і Бог забороняє. Як ми можемо говорити, що це от Бог з неба зводить цього духа Самуїла? Духи померлих, наступна ще думка, щоб ми це також закарбували в своєму розумінні, що це не просто якісь психологічні маніпуляції, це злі ангели, падші ангели, які діють тут на землі.
Ну і, звичайно, пророкуючи долю Саула, сатана, він мав на меті, він хотів звести не тільки самого Саула, але й вплинути через це на весь Ізраїль. Ось яка ідея взагалі насправді цього моменту, коли людина діє супереч волі Божої, вона шкодить не тільки собі, це ми повинні зрозуміти, вона шкодить також своєму оточенню. Кожен з нас має певний вплив. Книга пророка Ісаї. Хочу з вами прочитати ще одне місце. Восьмий розділ, вірш дев'ятнадцятий та двадцятий. «І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатися? Хіба питають у мертвих про живих? Звертайтесь до закону, до Тори, до Біблії і до свідчення пророків, до Слова Божого. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то немає в них світла». Ось е, яскраві такі, як знаєте, як забиті цвяхи, істини, прописні, класичні, зрозумілі, е, однозначні, які Бог залишив нам в Слові Божому. Ми ніколи не повинні сумніватися у цьому. Ну і, звичайно, останнє таке спостереження за стратегією противника Бога. Сьогодні, бачите, скільки багато ми відкрили в цій історії, що мета противника – це не змінити нас до кращого, зробити нас кращими, духовнішими, ближчими до Бога. Його мета – це погубити людину. І ми бачимо, як він йде, як на заклання, і помирає, вплив, який він робить, і кінець дуже сумний цієї людини. Отож, ми з вами мали таке сьогодні дослідження, дещо, можливо, таке, знаєте, доктринальне, богословське, але це також важливо зміцняти нашу віру, нагадувати нам вчення Біблії, істину і правду Божу, яка також освітлює наші серця. Давайте ми помолимось і розійдемось в наші групи для спілкування. Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей ранок, за пробудження, за Слово Твоє. І ми сьогодні знову і знову отримали таке зміцнення в своїй вірі, вивчаючи цю непросту історію. Ми бачимо, як іде велика боротьба за кожну душу. Ми, Господи, сьогодні просимо, щоб Ти зміцнив нашу віру. Ми бажаємо довіряти не своїм відчуттям, своїм емоціям, а Слову Твоєму, як написано в Слові Твоєму. Боже, ми хочемо зберегти, бажаємо зберегти ті канали спілкування, які Ти нам залишив.
Допоможи нам підкорятись Слову Твоєму, не заходити на заборонену територію, не використовувати заборонені технології і канали спілкування, але триматись правди і істини. І, Боже, якщо комусь зараз важко на душі, важко по різним причинам, зміцни зараз брата і сестру Духом Святим, своєю присутністю, дай силу. Боже Небесний, ми просимо сьогодні, щоб Ти благословив кожного молитовника, молитовного воїна, які пробуджуються вранці і приєднуються до цього ефіру. Благослови тих, хто буде дивитись в записі, встояти в цей останній час. Благослови нашу країну, церкву. Пробуди сьогодні народ твій до правди і до істини. Перебувай з нами у цей час, будь у нашому спілкуванні. Подяка тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.